Друзі, добрий день. шосте липня на дворі, Рівненська область. Отакий дуже гарний і простий комбайник у нас є на продаж. Не покрашений, якщо що, це дійсно його оригінальна фарба вся. Massey двісті сорок. Легендарний комбайн. Легендарний чим? Своєю простотою. Конструктивно нереально простий комбайн і дуже надійний. В прекраснішому стані. Резина по кругу йому супер. На новішій жатці вже на цій коротшій, на редукторі. Е, косогон уже. Новенька коса. Трошки його вже обслужили, підготовили чуть до поля. Комбайн в Україні, якщо що, не молотив. Дивіться, як витертий шнек йому, що свідчить про мале напрацювання. І дуже класно, що він, ну, весь в оригіналі, реально. Це ще його Goodyear резина, оця, що ззаду, що спереду. Подивіться, яка в ньому наклонна. Планочки всі рівненькі, зуби не витерті. І саме головне, гляньте, вона на закльопках вся, вона повністю оригінальна, ще її ніхто ні разу не розбирав. Гляньте, які бичі. Супер, як новенькі. Не витерті взагалі. Підбарабання теж там бачу ідеально рівне. Отбойний бітер ціленький, ніде не погнутий. Стол рівний, ніде не ржавий, теж не побитий. Колеса от в такому стані. Так, тут по ремням теж ще все оригінал. Бачите, Massey Ferguson ще всі ремні на йому такі. Це, якщо що, він старий, але він дуже крепкий і міняти його взагалі не треба, він навіть без тріщин, нічого, він буде дуже багато ходити, що оригінальне воно в рази крепше за те, що продається зараз. Бункер не гнилий, гляньте, елеватори ніде в ньому не протерті. Тут, як бачите, отак все виглядає. В ньому розпилитель, січкарня на плаваючих ножах. Решета у нас, соломотряси ціленькі все. Решета є, комплект. Е, гідравлічне рульове. Гляньте, які тут зірочки. Нічого не зношено, все чітко просто. Ходові ремні теж супер. Гляньте, цей не потрісканий, не витертий, той так само. Колеса теж в супер стані, геть таке ледь-ледь є такі тріщинки, ну слухайте, все такі роки. Це вам не Валтура, це Goodyear, воно буде ходити дуже довго. Тут по ремням, зірочкам теж зацініть. Все супер клас. Комбайн реально сідай і молоти. Дивіться, які педальки в ньому ще не зачухані, чи полік оцей не затертий. Це, якщо що, навіть не витертий, просто відлущилась фарба. Гляньте, яка сідушечка. Ось його напрацювання цього комбайника. Дивіться, який бункер. Фарба взагалі не витерта. Двигун не димить, працює прекрасно. Перкінс чотирьохциліндровий чотири точка двісті тридцять шість. Запустимо зараз ще.
Включимо машину. Нічого не пищить. Тому, друзі, телефонуйте, ціна чотирнадцять тисяч, невеличкий торг. Рівненська область. Приїжджайте, беріть з собою яких хоч експертів. Комбайн реально сідає молотий, готовий в поле. Напрацювання самі бачите, що дуже маленьке, стан його просто прекрасний. Ще візьму, проїдусь. Бачите, ремні ходові не піщать, коробка не гуде. Реально класно працює. Тому телефонуйте, телефонуйте, номер залишаю знизу. Гідравлічне рульове, це просто пальчиком крутиться.